У Світловодській школі мистецтв відбувся концерт фортепіанного відділу «Закохані в музику». Музика здатна творити дива. Вона володіє потужною емоційною силою і є унікальним та величним явищем, створеним людством. Це мистецтво, зашифроване знаками, зігріте душею і серцем. Щороку вихованці школи мистецтв беруть участь в обласному конкурсі виконавської майстерності «Паросток». Учнів, які показали високий рівень підготовки та виконавської майстерності, було нагороджено в номінації «Гордість школи».
І перш за все, я хочу подякувати нашим зірочкам, нашим піаністам за чудові, яскраві, натхненні виступи. Вони дійсно були юними віртуозами і показували свою майстерність. Ми хочемо привітати діток, які стали переможцями обласного конкурсу «Паросток». Протягом навчального року наші діти беруть участь в різноманітних конкурсах, всеукраїнських, міжнародних. Діти люблять цю діяльність, вони чекають, як оцінить їх поважне журі, вони багато працюють. Але ж зазначений конкурс, обласний конкурс виконавської майстерності «Паросток» є справжнім випробовуванням на професіоналізм як для дітей, так і для викладачів. І ми навіть складаємо певний рейтинг рівня роботи закладу на обласному рівні. І мені, як керівнику, дуже приємно, що наша школа завжди серед кращих.
Ми дякуємо всім талановитим дітям, учасникам концерту, адже своєю творчістю вони доводять, що велике мистецтво музики відкриває нам цілий світ високих почуттів, пристрастей та думок. І музика буде жити стільки, скільки буде існувати людина.